Сьогодні у нас в стінах Хмельницького центру сфери послуг відбувається перша регіональна конференція, присвячена професійному спрямуванню дисциплін загальноосвітнього циклу у закладах професійно-технічної освіти. Професійно-технічні заклади нашої області готують для нашої економіки, нашого регіону і держави висококваліфікованих фахівців. Але ми знаємо прекрасно, що нинішній сучасний світ зараз ґрунтується на новітніх виробничих технологіях, на цифровізації виробничої діяльності. І саме для того, щоб ми могли підготувати для економіки висококваліфікованих фахівців, у них має бути високий рівень загальноосвітньої підготовки. На цю конференцію з'їхалося багато викладачів саме цих предметів, як з області, так і з міста Хмельницького. І ми дуже сподіваємося, що сьогодні пройде дуже активний обмін досвідом викладання дисциплін загальноосвітнього циклу, які будуть розкривати необхідність знань саме з цих дисциплін саме у їхній майбутній професійній діяльності. Чи це фізика, чи це хімія, чи це біологія, чи це математика. Вони всі мають бути пов'язані з тим майбутнім світом у професії, з яким будуть вони працювати у дорослому житті. Тому ми бажаємо успіхів учасникам нашої конференції. Відрадно те, що вже до, до її початку вийшов збірник праць наших педагогічних працівників, і ми сердечно дякуємо Царьові Евеліні Сергіївні і її педагогічному колективу за цю ініціативу і за проведену конференцію. Дякую.
Завершуємо саме такою конференцією, яка спрямована на опрацювання, на висвітлення проблеми саме викладання загальноосвітніх предметів у закладах професійно-технічної освіти. Оскільки ми всі зрозуміємо, що до нас ідуть діти після дев'ятого класу, і загальноосвітня підготовка дуже важлива, дуже потрібна і просто необхідна.
Інтегрованого підходу до навчання і передбачає нестандартні форми навчання, що спрямовані на створення зв'язків між різними предметами.
Здатна до самореалізації та самоствердження у житті. Це стає можливим лише при створенні такого освітнього середовища, у якому кожен здобувач освіти є не пасивним об'єктом, а рівноправним суб'єктом навчання, головною дійовою особою усього освітнього процесу.
Проаналізувавши різні статті в мережі інтернет, поспілкувавшись із багатьма колегами, це питання доволі широко постає. І питання я на це побачив на своїй практиці і почув про те, що на що, де ми його будемо використовувати.
Опираючись на це і створивши умови для місцевої влади, яка би зацікавилася такими проектами, ми в рамках цього проекту запропонували Не тільки відродження покинутих сіл, але й працевлаштування людей, які проживають в оточуючих.
Відповідно до цієї концепції, це оновлення змісту освіти, це створення сучасного дидактичного забезпечення, це поширення досвіду з даної проблеми. Якщо ви пам'ятаєте, ми починали з парт, ми тішилися, коли були гарні парти. Да?
При опануванні професії кухар, вивчаючи кулінарію, технологію приготування їжі, ми тісно пов'язуємо з загальноосвітніми предметами, такими як хімія, фізика, математика, тому що, вивчаючи приготування їжі, обов'язково потрібно робити математичні розрахунки, розуміти, які відбуваються фізико-хімічні процеси під час зберігання сировини та приготування страв.
Я викладач технології цього навчального закладу. Сьогодні ділилась досвідом з розробки та реалізації навчальних проєктів, розроблених здобувачами освіти нашого навчального закладу. Конференція пройшла цікаво, змістовно та досить на високому рівні.
Конференція інформативна, креативна і доводить, що практично кожен педагог живе під девізом «Never stop learning, because life never stop teaching».
В першу чергу хочу подякувати організаторам за те, що дали можливість нам зустрітися в такому теплому, затишному колі. Останнім часом ми були позбавлені цього. І, окрім того, за масу тих нових ідей, які ми сьогодні отримали.
Я радий був приймати участь у регіональній конференції, так як піднімалися питання фізичного здоров'я нашої учнівської молоді.
Пієтет до цього закладу, адже саме в цьому закладі я становлювалася і п'ятнадцять років роботи пов'язані саме з цими рідними стінами. Через те найбільшу кількість цікавих літературно-мистецьких івентів ми провели, власне, тут. Сьогодні я спробую так дуже коротко розповісти, власне, про те, що ми тут е, іноді міксували, іноді кришували, іноді дегустували. І сподіваюся, що після цього багатьох із вас буде бажання своїм керівництвом своїх професійних закладів продемонструвати, прорекламувати, а іноді дати запит на якусь.
Сьогоднішня конференція відбулася дуже класно. Цікава платформа створилася таких обміну креативних ідей, цікавих педагогічних таких думок, майстерок. Я думаю, все вдалося. Педагоги, зрештою, за довгий період часу зуміли очно зібратися і продемонструвати, поділитися власним досвідом, продемонструвати свої якісь цікаві розробки. І те, що сьогодні всі з задоволенням відвідали конференцію, я думаю, це є ознака того, наскільки є велике бажання педагогам спілкуватися між собою, ділитися власним досвідом і на майбутнє здійснювати підготовку кваліфікованих робітників.
Сьогодні на конференції представили досвід педагогічної майстерності викладачі загальноосвітньої підготовки закладів професійної освіти регіону. Були представлені цікаві ідеї, цікаві проекти, презентація бінарних уроків. Також відбувалась дискусія по обміну досвідом, літературний івент від обласної юнацької бібліотеки. І це все відбувалось в контексті професійного спрямування загальноосвітніх предметів, що дуже важливо при здобутті професії.
Те, що ми зустрілися саме в цьому закладі, ми переконалися, що це не випадковість, а закономірність. Колектив фанатів. Ну, а якщо коротко, чекайте дзвінків.
Подякуємо за дану конференцію. Багато дізналися новинок, смаколиків таких професійних, які можна використати в даній професії. Дякуємо, все супер, окей.
Педагоги, ще раз пересвідчуюсь в тому, що педагоги – це творчі люди. Сьогодні ми зустрілись з творчістю всіх наших педагогів і бачимо, що ми, незважаючи на ті умови, які нас оточують, працюємо, виховуємо і навчаємо наших учнів. Дякую всім.
По-перше, дуже хочу подякувати організаторам заходу. Дуже сподобалося, креативно, творчо і бажаю успіхів нам всім.
Те, що ми тут відчули, побачили, це круто. Це круто, тому що тут працюють люди, в яких є чому повчитися, собі взяти. І тих родзинок було аж забагато. Мабуть, що всі ми їх не освоїмо. Дякуємо вам.
Е, вражена. Дуже приємно за своїх колег, приємно за їхні такі проекти. Багато чого цікавого, багато чого актуального, багато чого на часі. Бажаю їм творчого злету, розвитку, ну а закладу тримати марку.
Але ще раз дуже величезне спасибі за цей ем, такий креативний творчий захід. І дійсно дуже багато чого почерпнули для своєї роботи, для подальшого розвитку. Дякую.